Друзі, доброго дня! Сьогодні вирішили з дружиною посадити часник. В общем, мотоокучник Ч П Крючков. І, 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 і ми часник і наша площа. Так що зафрезерував отак фрезою. Отак у мене вийшло зафрезерувати. Трошки підсохло. З утра було мокре, сонечко вилізло. Видно сонечко. Такі канавки не глибоко я його писав. Для часника воно пойдет. В общем, така у нас сьогодні робота. Треба посадити, бо вже із середи будто би морози мінус шість. А в нас все ніяк не виходить. Така в нас праця. Дружина вже саде. Будемо ось допишемо тут небагато його. Соток, може, дві. Часник і на зиму цибуля. Буде кущовка і тиканка. В общем, така праця. Що скажу про цей агрегат? Дивіться, колесо забивається, бо грязне. Він пробуксовує, ну я ж легенько пишу. Не знаю, ним ще треба навчитися працювати. Стойку можна нижче опустити, можна вище підняти, ну я не знаю, це буде вже як будемо підгортати колись картошку, як не вліземо мототрактором або мотоблоком по міжряддю. Ну, в общем, не знаю. Редуктор гарно співає, мабуть, ви чули. Виє. Я його там літолом помазав легенько. Ну, смисл той, що він поки не притреться, не переробиться. Я думаю, так він і буде працювати. Ну, тут, тут роботи небагато. Те, що він там виє, нічого з ним не случиться, я все, все одно помазав. Що ж, друзі, мирного неба, не боліти всім, бувайте здорові. Всім дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей.